Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу для вас зробити невеличкий такий відосик своєї сої. Заразом для вас відос, і я глянув, що тут з нею робиться, в якому вона стані знаходиться, тому як в останнє время з цим комбайном взагалі не вистачає часу. Постоянно приїжджаєш з роботи і крутиш, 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 і на вихідних крутиш, готовим до сезону. Тому якось, бачите, кінта Ватсона пшеничка, то мені кажеться, ще недільку і вона буде готова, треба буде виїжджати. І думаю, з'їздю я на сою, гляну, що тут моя соя, і заразом для вас зроблю невеличкий відосик такий, що тут сойка. Соя рання, сорта я не знаю, я в кінта. Взяв, розвів для себе, в принципі. Чим вона мені подобається, кінець серпня, начало вересня я її молотю. В прошлому році я її змолотив в перших числах вересня, і я ще здав її по нормальній ціні, плюс-мінус, я здав її по 365 доларів. А зараз я не знаю, зараз, мабуть, 340 от сили. А хто в кого пізніші сорта, кого нема ангара, це ці здавали по 280. Ну таке. За неимением ангара, в принципі, ангар вже достроєний, ангар якби у нас є. То подивимося, може, осінню в ангар буду возити, а якщо буде більш-менш ціна, то, мабуть, я її з поля, як завжди, продам. Ну, буде видно, покаже время. Сойка низькоросла, друзі. Зараз покажу вам, тут так хожу, в принципі, поле більш-менш чисте, де-не-де, звісно, лобода пролазить. Ну, маловато я линув аналога раундапа, треба було 2,5, а я линув 2 літри. І що я, виходить, їй треба було неділь дві назад кропити, раундапить. А я з цим прицепом, затягнуло мені ремонт прицепа, я її вовремя не прокропив. Ну, де-не-де, звісно, є лобода. Ну, це єдиничні случаї. Соя, дивіться, опа. Соя така ось вже. Соя гілкується, бобики ложить вона. Вона так інтересно, вона цвіте білим цвітом. Ось як ми бачимо, білий цвіт у неї. І вона оцвіла знизу, кинула бобика. І далі собі вона в'яжеться собі. В принципі, вона собі так заложена в неї. Не така, як пізніше, що вона вся там цвіте і вся сразу зав'язує стрючки. Ця собі поетапно, в принципі, зав'язує. Що по поводу урожаю? В прошлому році вона мені дала 2,6 тонни з гектара. В принципі, для ранньої сої це нормально. В неї який плюс, що після молотіння ти можеш спокійно посіяти, співаєш пшеницю, посіяти. Які в неї мінуси? Мінус у неї один. Вона низькоросла і, друзі, сильно вона ложе низько бобика, бачите?
Два-три бобика, може навіть і чотири. Я просто своєю жаткою не можу захватити, а нанімати когось, щоб хтось мені молотив флаковською жаткою, мені влом. І по ціні воно виходить дорого. Недаром же ж я купляв комбайн Ниву. В принципі, це у нас тут ось така діляночка. Ділянка 7 гектарів, в районі 7 гектарів. З временем, якщо буде все добре, трошки, я думаю, наша банк землі трошки увеличиться. Бачите, ось лобода. Вона одійшла. Ну, единичні случаї. У мене є свій комбайн, я змолотю. Дивіться, що по поводу висоти. Ось, бачите, вона вже мені по коліна. В принципі, в неї ще є місяць є, вона, я думаю, ще трошки підросте. По поводу удобрення, ніхто тут нічого не удобрялося, воно кропилося раундапом, в раундап додавалося 4, в районі 5 кілограмів карбоміду і все. Можна було ще пройти мікроудобреннями, але я якби не захотів її топтати. Вона однородна, ось я трошки, бачите, хожу вже, вона ламається. Щоб сюди я заїхав трактором, <clears throat> я б більше витолочив, мені кажеться, воно цього не стоїть. Болячок на ній нема ніяких, вона протруювалася. Метелик її не їсть, таких візуальних пошкоджень на ній немає. В принципі, я навіть сказати, що довольний цією соєю. Поки я її виводити не собираюся. Вона всім влаштовує. Ну, звісно, да, вона дає менше тонаж в неї з гектара, тому як вона рання. Це було і буде. Ну, зато я бачу вже, що тут щось буде. А з пізньою соєю це ще не факт, все залежить від погодних, як би сказати, условий. Так що, друзі, такі діла. Для вас такий невеличкий обзорчик. Ну це не останній обзор. Я зараз поїду, в мене є там експериментальна ділянка, я там знайомий взяв сою пізню. І ми з вами глянемо, в якому стані вона знаходиться. Тому як город знаходиться в сусідньому селі, там 40 соток. І я там прокропив раундапом і все, туди більше ніхто не їздив. Так, звісно, пече. Страшне. На дворі що робиться? Край затоптаний. Агрохолдинги, блін, їм міста не вистачає тут дороги, то вони лізуть в пай. Хоч бери та на доску гвоздів набий. Ну це ж не буде не по-людськи. Нічого страшного, нам хватить. Так що, друзі, такі діла. Ставлю на паузу. А я погнав, гляну на другу ділянку. І, точніше, ми з вами глянемо і подивимося, що там поробляє пізній сорт.
Друзі, доїхав я до цього городу 40 соток, де я взяв у знайомої сою на розвод. В принципі, на майбутнє, як би сказати, на перспективу. Одне ж погано, що вона молотиться. Кінець вересня, начало жовтня, навіть середина жовтня. Тут ось у нас тут просів получився. Ну, в принципі, не без цього. Як ми бачили з вами на тій сої, у нас вже бобики є, то тут. Давайте глянемо, що у нас тут. Одійшов від краю, в принципі. Опа! А тут у нас бобиків нема. Вона тільки починає, бачите, цвісти. Але висока, звісно. Висока соя, болячок теж нема на ній, видимих нема ніяких. Теж не було ніякої підживи. Тут, ну, в принципі, плюс-мінус така непоганий фон, я б сказав би. Пишіть, буде цікава ваша думка. Що за соя? Нормальна чи не нормальна? Тут бачимо, трошки якось вона хужіша, а тут взагалі однородна. Однородна, висока така. Зараз вам покажу. Дивіться, яке листя в неї. Високоросла, звісно. Ну, і коли ми її сіяли, це то, що в мене там рання, там зерненко невеличке, маленьке. А тут іменно такі, блін, ну крупна вона, фракція, як квасолі, блін. Чуть ли не по величині. Ну, висока. Висока, звісно, цвіте вона. Ось. Цвіт у неї, в принципі, де білим вона цвіте, де таким. В принципі, може, то вона тільки починає цвісти, хто його знає. Ну, такий фон у неї, в принципі, друзі. Що вам сказати? Я думаю, що непогано щось тут буде. Я думаю, з цього участка 40 соток тут, мабуть, 1,5 тонни железно буде. Ну, в принципі, время покаже. Якщо вона хорошо сипане, там, то що я у знайомої Віки от купляв, то вона каже, що бува такий хороший год, то вона до 4 сипе, 3,5, каже, трьошку дає железно. Ну, подивимося. В майбутньому є в планах, звісно, якщо не заберуть воювати. Одна. Хорошо, що поки на роботі дають нам бронь, бо я працюю в критичній інфраструктурі, не буду казати де, але працюю. І мені дають бронь, тому як моїх знайомих, друзів вже багато кого позабирали, хлопці воюють. Я поки що тут знаходжуся. Ну, не без цього, скажімо так. То подивимося, що вона якби нам сипане.
І якщо получится, то в дальнейшем попробую взять хотя бы один-два паїша в оренду і займатися паралельно. Мимо роботи можна займатися землею. Если стараться, то воно, в принципі, щось получится. Не всегда хорошо, не всегда хорошо, но щось получается всегда. Если посієш, то щось все равно зійде. Если не посієш ніфіга, то нічого не зійде. Такий, друзі, фон у неї. Така соя, я б сказав би, непогана. Тільки ж погано, що ми сорт не знаємо. Ну, це як вам розкажу, це там знайомий батя колись там у знайомого взяв, там, ну, года 3 назад. А той взяв, походу, в агрохолдингу, там мішок собі взяв, так вони розвели, короче, ну, і там вони в селі. То всі цей сорт сої сіють. Ну, думаю, блін, і я ж попробую. Ну, висока вона капець, звісно. І це ще ж не предел, вона ж буде вища. Ми тоді з вами вже заїдемо, глянемо через місяцок на неї. Чи буде вона, виросте вона по пупа, чи не виросте. Чи буде її більше метра, чи не буде. Ну, зараз в районі метра. В районі метра її. Може, десь 80, десь 90, десь так. Подивимося, поки время воно покаже. Ну, що я вам скажу, я їздив недавно на навчання в Київ. То в сторону Києва до Обухова, блін, одні сої. Сой дуже багато. Сої, соняшник. Так що, мені кажеться, в цьому году на сою ціни не будемо. Десь вона буде, мабуть, в районі 250 доларів. Щось я так думаю, моя думка. А ви напишіть свою думку. Цікава ваша думка. Що з нею, з тими соями робити? Здавати їх з-під комбайна чи хранити його до весни, до кращих времен, ну якби все одно, що гроші треба. І на техніку, щось, і на солярку, і тому подобне. То приходиться людям, звісно, здавати. Тут, ось бачите, вже сусідів ячмінь вже готовий. Можна починати вже молотити. Так що, друзі, такі діла. Кому понравився такий невеличкий відосик, ставимо лайк, підписуємося на канал і пишіть коменти, що ви думаєте про цю сою, про ранню сою. Яка вона, на вашу думку, пойдет чи не пойдет? На троєчку буде чи не буде? Всім добра, всім удачі, все буде Україна!